Привіт-привіт усім! Так, друзі, всіх щиро вітаю з початком тижня. Що у нас? А у нас, а у нас, а у нас почався збір часничку. Нарешті то. Бо вже стрілка випрямилася, зараз я вам покажу. І вже можна сміло купати, бо у нас передають дощі, щоб він не почав гнити, треба його купати. Ідемо подивимося, який вродив у нас цього року часник. Бо замовлень маємо багато. Чи ми маємо надію, що всім відправимо. Дай Боже щастя, хлопці.
Як?
О, часник вродив. Тату, як тобі наш урожай? двадцять двадцять п'ять?
Нормально.
Нормальний? Всім вистачить, хто замовляв.
Не знаю, хто замовився.
А це вже все, можна купати, стрілка випрямилася, так?
Ні, то що не спати, ще буде ну, крикнути.
Ну, е, я, я тебе розумію, але мається на увазі, що можна вже цей купати, бо тут випрямилася.
Так.
Це ми залишаємо стрілку, ми будемо достигає і будемо садити на що?
Не достигає.
На одну зубку.
Так.
Щоб, е, ну, щоб гарний урожай чеснику мати без хвороб. Тобто самі, бачите, ми ще залишаємо, вирощуємо, а потім будемо садити. Так, чесничок. У нас сорт Дюшес. Знаєш, що Дюшес? Тебе по-українськи грушка, ні? <laughs>
Ні, чи дюшес, а цукерки дюшес.
Дюшес. Так, так, цукерки Дюшес. Все, купаємо. Питалися нас, коли ми забираємо ту мульчу. Друзі, ми її на бік. Ні, чим, що ти її перекупаєш, певно?
Ні. На бік.
У нас жара.
І що? І гірчицю засію.
Ага. І потім знову, бачите, замульчовано, відколи ми посадимо, от осінню пізно посадимо, замульчуємо, і все, ми нічого не будемо його чіпати, аж поки не купається. Бо люди думали, що ми замульчуємо, потім.
Які коріння.
Ну, коріняки які. Так, друзі, він повинен ще обсохнути, так?
Так, висохнути.
Висохнути гарненько.
Обрізати. І все.
І все, і будемо формувати. І будемо відправляти всім, хто замовив. А ціну скажу, не знаю, по чому чесник у нас, ти не знаєш ще.
сто сорок чи сто п'ятдесят.
сто сорок чи сто п'ятдесят. Добре.
На базарі.
Потім вже вам скажу. Добре, хлопці купають.
Ще от чуть-чуть лишилося. Раз, раз, раз. І все. Ще повозити. Треба буде пов'язати, але, певно, в'язати сьогодні не будемо. Головне викопати. По дощі передають. Транспорт підганяю. О, транспорт є. О, урожай часничку. Вдалий, вдалий. Файний. Але так, друзі, спочатку він мусить висохнути гарненько. Ми позабираємо так, і ті, мається на увазі, і стебло заберемо, і заберемо коріння. І тоді вже будемо відправляти. Ще полишали раптом оті, що де-не-де. Ну, і цей цілий ряд, і де-не-де, де випустила стрілка, тобто там, де залишилося, не побачили. Бо цей ряд то спеціально залишали. А тут то вже не побачили. Та й цей. Та й залишилося нічого. Потім все піде ще на посадку. Так, хлопці возять, перша тачка пішла далі. Де був? Ти йди пильнуй чесник вон повиставляли. Йди. Пильнуй, так. Був Дениско, би Дениско поміг, але Дениско пішов в зал теж. В залу пильнує. А я, друзі, з тим хребтом, то я проконтролюю. Я про там небагато. Помаленьку, помаленьку. От. Десь за півтора години вони того справилися, викопали і, і звезуть. Тільки ще, тільки ще завтра залишиться пов'язати. Але тут поставили під навіс, бачите, друзі, воно буде цей. Піддаща навіть не під навіс. Що може вночі чи дощ, чи що, щоб не попало. Бумчику, дивись, скільки чеснику. А що йому чесник? Якби цукерка, о. А чесник, то він не, не хоче таке. От стільки, стільки, стільки. І ще там. І ще хлопці поїхали. Ще є.
Такий урожай чесничку. Гарний, тільки мусить обсохнути гарненько. Вже будемо завтра в'язали. Нехай сохне. А хто до нас прилітає? Так постійно. Прилітає, сідає на той фонарик і сидить. Я не бачила, що він гніздо десь мав. Або по городі ходить, або тако на фонарику сидить. Так, друзі, сьогодні маємо вже другий день. Помаленьку починаємо в'язати наш чесничок. На такі снопки складати і під навіс будуть сушитися. Не побагато, так, щоб гарно просохло, але коріння має. Ну, то великий чесник, тож не малесенький такий, такий відповідний чесничара. Зараз то все пов'яжуть хлопці і на обсушку. Сушитися буде, трохи буде. І під навіс сушити. Добре, що великий піднавіс є на патики. Є де розвішати. Наш, друзі, дощ почався. Якраз вчасно встигли. Ось і все. Ось стільки чеснику в нас цього року. Такий урожай, чекайте, бо не годен дуже добратися до нього. Все під навісом поскладали хлопці, молодці. Ну, багатенько. Тут поскладали і ще тут позавішували, бо там не влазилося. Там все завішано і тут завішано. Тепер, друзі, ну хоча б півтора тижні він має посохнути. Які коріняки має. Та має, бо він величезний той чесник. Порівняти з таким звичайним, то, певно, як три головки, а тут буде один. Сорт Дюшес. Гарний чесник. Там того року ми ще садили ракомболь. Такий великий, він, він взагалі, ну він такий величезний, він схрещений з цибулею. Він величезний, але по смакових якостях я кажу, що він так, ну десь сімдесят відсотків має чеснику запаху, але тридцять відсотків такої цибуля. А цей такий натуральний чесник. Чесник, чесник такий. Бо той ракомболь, ну для себе я не знаю. Ми попробували, нам не сподобалося. Він великий, його один зубчик на криші, один зубчик мається на увазі, почистив. Не головка, а зубчик. І <laughs> на баняк борщу. Але він не має такого ядроного, ядроного смаку, запаху, як е, звичайний чесник. Тому ми його не садили. Ми садили сорт Дюшес. Друзі, півтора тижні, нехай посохне, ми то все заберемо. І тоді я зі всіма зв'яжуся, хто хоче чеснику. Але, до речі, можете вже писати, на, е, буду записувати. Інстаграм, Телеграм, Вайбер, хто скільки хоче.
Буду записувати. Ціна сто сорок гривень. Ми так подивилися за кілограм. Та й все. Все, друзі. <laughs> Ми викопали чесник. Добре. До зустрічі на другому каналі. На Олі Фрис. Так що не кажу па-па, кажу до зустрічі до вечора. Па.